Так, оце дивіться, двадцять сьомого березня я сіяла ці огірочки ось і помідори. Сьогодні перше квітня, оце вони в мене такі вже. Я їх просапала вчора, вони в мене підсохли, і сьогодні я поливаю їх Превікур Energy. п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Далі буду розказувати. Друзі, сьогодні ми підв'язуємо огірок, який я буду вирощувати у баклажках п'ятилітрових. Отакі в нас є крючечки, ми намотали сюди нитки, і тоді нитку прив'язуємо до огірочка. Так ось петлю робимо тут вільну, щоб, бо буде рости огірок, буде товще стебло. Я отак палець ложу і зав'язую, палець витягую. І тепер огірочок по часовій стрілці закручую проти по, по часовій стрілочці на шпагатик. От. І отака ось краса. Вони стояли всі в кучі, вони трошки на одну сторону у них листя. Зараз вони поставилися на свободу, у них листя вирівнюється. Обірвала я три коліна, оце раз, два, три, коліна огурчики обірвала. І далі вже підуть на врожай. Семидольні листочки обірвала і пообрізала вусики всі. Ну, от огірочки підв'язали, і в мене ще є час. І я розпочну сіяти капусту пізню агресор. В принципі, майже так само, такі самі ящики, дивіться, розчертила я по п'ять сантиметрів. І на маркері намотала ізоленту таку, ось, щоб не загрузло далі в землю. І це на такій глибині я буду розложувати насінинки. Наробляю дирочок. десять рядочків у мене, в рядочку у мене буде дев'ять штучок. Це в мене буде в рядочку, у ящичку дев'яносто штучок. Отак я поробила дирочки. Це щось тут лишнє. Так. І тепер насінинки крашені, їх гарно видно. І тепер я у кожну дирочку ложу по одній капустинки. Проливати буду превікуром.
А чого ти там не закриєш ти?
І цим же ж тоді карандашиком отаку земельку прикидаю і полью превікуром. Ну і на закусочку хочу вам показати свої помідорчики. Дивіться, з-під низу вони які. Це ті, що я їх шматала, обрізала. Як мені казали, ви що парикмахером працювали. Ось дивіться, бачите, як вони вже обросли. Це ці штамбові, штамбові трошки менші, але деякі вже з них теж, дивіться, є. Ось вже ці два ящики вже готові, вже на виходні поїдуть на базар. Капуста вже, дивіться, капусту я вже вожу. Я виїхала двадцять дев'ятого березня перший раз на базар, продавала розсаду і сьогодні була. Сьогодні вже навіть в мене помідори брали з ящика, в суботу брали в стаканчиках. Оце такі. То маленька, то вже пізніше сіяла, то там різне, там і, і брокколі, і цвітна, і пекінка. Тут пекінку я вирвала, два рядочки спікірували, сьогодні вона перегнала всіх, була сама перша зійшла, сама перша виросла. Ну, це все на закусочку. А, ще вам зараз покажу помідорчики, які ви висаджували. Оці, дивіться вже, як вони підросли гарно. Бачите, ті, що ми висаджували, я показувала рядочок. Бачите? Вона пішли гарні помідорчики. Ну, на цьому закінчую відео. До побачення, до нових зустрічей. Ставте вподобайочки, підписуйтеся. І до нових зустрічей.